Привіт, дорогоцінні! Сьогодні ми зачіпимо тему, так як це багато кого цікавить, це всі народи цікавило, що таке смерть і що нас чекає після смерті. До цього моменту я також боялася, але тепер, пояснивши, послухавши аудіокнигу, зрозумівши з нашими пасторами, які поділилися з нами, що нічого там страшного немає, але все ж таки є страшно, це ще для кого? Той, хто живе у гріху, і Бог нам дав наше тіло, це як храм Божий, так, яким ми повинні, дав нам храм, так, ми ходимо, проповідуємо, розповідаємо про Господа. Якщо ми цим зловживаємо, тому для нас ждуть пекельні муки. Так як і за часі, ну, як смерть пішла від Адама і Єви, коли Бог запретив їсти їм плод пізнання, так, якщо вони з'їдять його, вони помруть. Так і сталося. Вони з'їли його і померли, але померли вони не відразу, померли вони через хвороби і через старість. Так? Чому говориться, що смерть, ну, що помирає людина відразу? Померла людина духовно, тіло залишилося, тіло це тліє, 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 тліє і чекає свого часу, щоб померти. А духовно вона ще жива. Тому всякий, який вірить у Бога, має життя вічне і ніколи не помре. Питання, кому ми поклоняємося, Богу чи смерті? Знаю твої діла, ти носиш ім'я, ними живеш, але ти мертвий. Откровення, 3 глава, 1 вірш. Так як я сказала, що коли ми живемо в Божому Дусі, ми живемо, тільки якщо ми згрішимо, ми вмираємо, дух наш вмирає. Смерть друга, маючи вуха чути, то чує, що Дух говорить церквам, перемагаючи не терпить ворога від другої смерті. Откровення, 2 глава, 11 вірш. Першою смертю являється смерть фізична, яку ми бачимо на кладовищі. І здається, що після похорону вже нічого не станеться, вже все закінчилося, все буде добре, але це є не так. Чому? Також багато людей, які особливо люди похилого віку, так, вони чекають уже смерті, вони просять тої смерті, тому що вони за своє життя вони устали боротися зі своїми хворобами, вони устали терпіти це все, так, і вони думають, що коли вони помруть, то все закінчиться, їхні страждання закінчаться, але це не так, тому що це смерть, це тільки початок. І насправді, коли людина помирає і не приймає ім'я Господа, вона вічно отримає тіло з червами. Негасаючий вогонь чекає тих, хто не прийняв Христа. Перша смерть – це тільки початок смерті, а смерть друга – це те, в чому людина буде перебувати вічно. У нього вічно буде тліти тіло, від якого ніяк не можна буде позбавитися, де черви не вмирають і вогонь не гасне.